Зігрітися та не спалити будинок. Атаки росіян на нашу енергосистему змушують людей шукати альтернативні види живлення та опалення осель. Зокрема, для приготування їжі почали використовувати так звані туристичні та великогабаритні газові балони.
Кожен хоче в час відключення приготувати якусь мінімальну теплу їжу і зігрітися.
Разом із цим почастішали нещасні випадки. Через неправильне використання балони вибухають просто в оселях. Такі випадки вже фіксували у Луцьку, Одесі, Києві та Житомирі.
У квартирі стався вибух балону орієнтовно об'ємом 0,5 літра, без подальшого розповсюдження вогню. В результаті вибуху зруйновано віконну раму на кухні.
Рятувальники закликають, з таким обладнанням варто бути вкрай обережними та обов'язково використовувати у приміщенні з вентиляцією. Окрім того, не варто ставити туристичні газові балони на електричні плити.
Відключили електропостачання, електроплита не працює, люди поставили на неї газовий пальник, включилось електропостачання, непоодинокі випадки, що плита сама вмикається, підігрівається газовий балон і відбувається вибух.
Не меншою популярністю користуються і генератори, та часто за їх правилами експлуатації ніхто не стежить. Люди ставлять їх на балконах, просто під вікнами будинку чи навіть всередині. А це не тільки незручно через шум, а й небезпечно.
Генератор має використовуватись лише на відкритому повітрі. Суворо забороняється їх використовувати в будь-яких приміщеннях. Це може призвести до трагічних наслідків внаслідок отруєння відповідними вихлопними газами.
За останні 2 місяці, кажуть вогнеборці, випадки пожеж в області почастішали на 25% у порівнянні з минулим роком. Днями через неправильну експлуатацію пічного опалення ліквідовували пожежу на Кам'янеччині.
Подружжя в Кам'янець-Подільському районі загинуло внаслідок пожежі в літній кухні по причині несправності пічного опалення.
Катерина Шевчук, Олександр Мельников, новини 33 канал.